А сьогодні в нас задача про пропорції. До речі, ці теми є обов'язковими для вивчення, які я розказую в своєму курсі. Задача виглядає ось так. Ціна акції компанії зросла на 600 гривень, що становить 5% від її початкової ціни. Якою була початкова ціна акції? А тут вона розв'язується дуже легко. Я думаю, шестикласник справиться з цим завданням. Якщо 600 гривень – це 5%, то цікаво, скільки ж буде гривень, тобто х гривень, дорівнює 100%. Пропорція складається дуже легко. 600 на 100 поділити на 5. Тобто х дорівнює 600 помножити на 100% поділити на 5. Одразу скорочую п'ятірку і сотку, це буде двадцятка, і 20 помножити на 600. Тут головне не зробити помилку і не написати 1200, адже після 12 у мене 3 нулі. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І правильна відповідь 12 тисяч гривень.